Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо сухарі з маком, такі, які ще колись готували наші бабусі. Відчуємо смак дитинства. Як на мене, вдалий рецепт, та ще й без яєць. Рецепт ми розділили на половину, але все одно виходить багато. Колись так готували, дуже багато. Отже, в миску викладаємо сметану, додаємо амоній, ретельно все перемішуємо. Буквально одразу амоній вступає в реакцію, стає сметана пухкішою і збільшується в об'ємі. Додаємо цукор, перемішуємо. Ось така маса в нас виходить. Тепер сюди додаємо смалець. Без смальцю це печиво вже неможливо приготувати, точніше це вже буде зовсім інше печиво. Отже, ми його нічим не замінюємо. Додаємо масло, за рецептом іде маргарин, але ми маргарин не вживаємо, додаємо масло, масло розтоплене. Ось така маса у нас в результаті виходить. Тепер сюди додаємо сухий мак цілий. Перемішуємо масу до однорідності. Ось така маса у нас виходить. Тепер декілька етапів додаємо просіяне борошно. Підсипаємо невеликими порціями, щоб бачити, яке тісто у нас виходить. Борошно насправді є різним, і тому, щоб більш-менш орієнтуватися, ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Воно у нас має збиратися гарно в грудочку і бути таким дещо липким, але тримати форму. Ось таким. Стільницю припорошуємо борошном, викладаємо або одразу всю грудочку, або розділяємо на дві частини, як вже вам зручно. І розкачуємо. Верх теж можна припорошити борошном, якщо воно у нас буде прилипати. Розкачуємо, ми розкачали тонесенько, бо хотіли, щоб вони були хрусткі. Приблизно пів сантиметра. Можна робити грубші. Тепер вирізаємо. В дитинстві, пам'ятаю, це були кола із дирочками. Тому зараз і ми так зімітуємо. Вирізаємо всередині ще серединки різного діаметру. Так нам захотілося. Ось гарно сформоване печенько, відстає від стола, можна взяти його в руки і легко перекласти. Так воно крихке, але з ним працювати можна. Перекладаємо на пергамент, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів орієнтовно 10-15 хвилин. Це ж все залежить уже від товщини печенька. Ще гарячим купаємо в цукровій пудрі і печиво готове. Дуже швидко, смачно виходить величезна тарілка. Наші бабусі вміли наготувати багато і дуже смачно. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, готуйте українські страви і хай вам все вдається, друзі!